Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже бюджетний і дуже смачний пиріг, до якого не потрібно додавати навіть яйця. Додаю сюди просіяне борошно, цукор, какао, розпушувач і перемішую. Наливаю сюди молоко. Замість молока ви можете використовувати або звичайну воду, або апельсиновий сік, або навіть каву. Також додаю відразу олію і все це гарно перемішую. У нас вийшло таке густе тісто. Додаю сюди один пакетик ванільного цукру. І додаю сюди одну столову ложку оцту. Перекладаю тісто в формочку двадцять чотири сантиметри. Випікаю наш пиріг в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Я ще хочу прикрасити шоколадною помадкою, але це не обов'язково. Подивіться, який гарний пиріг у нас вийшов.